Пісні вночі, 22 серпня. Щоб зростали в Христа, а в нього все тіло, складене і зв'язане всяким допоміжним суглобом, у міру чинності кожного окремого члена, чинить зріст тіла на будування самого себе любов'ю. Ефесян, 4 розділ, 15-16 вірші. Думка апостола, здається, полягає в тому, що хоч кожне нове створіння може вважатися повноцінним членом Христа, всі частини характеру якого повністю змащені духом любові, всі нові створіння повинні вважати себе членами один одного і тіла Христа, церкви, і в різних своїх намаганнях повинні співпрацювати на основі послуху волі Господа, повинні виявляти один до одного таку любов, таку побожність, таке помазання, таке змащення, яке запобігатиме тертю і робитиме все тіло Христа здатним співпрацювати для власного будування в благодатях, а також для укомплектування повного числа.